Всім привіт! Неможливо залишити поза увагою цю неймовірну книгу пригод про ведмежа Падінгтон, автор тексту англійський письменник Майкл Бонд, ілюстратор Р.В. Еллі. Переклав із англійської мови Дорошенко. Видавництво ранок. Ведмежа Падінгтон не припиняє дивувати родину Браунів. Одного дня він продав свої картини невідомому покупцеві, другого змайстрував на стелі колаж, а третього взагалі проти правил зоопарку нагодував пінгвінів бутербродами із джемом. У книзі представлено шість оповідань. Сьогодні я вам прочитаю перше із шести, яке називається На ярмарку. Одного літа родина Браунів поїхала на відпочинок до Хемстеда, району Лондона, де влаштували великий ярмарок. Падінгтон ніколи раніше не бував на ярмарку. А тому дуже хвилювався. Містер Браун дав кожному по одному фунту Джонатану, Джуді та Падінгтону. Витратьте гроші з користю, сказав він. Ярмарок улаштовують лише раз на рік. Перш за все, Падінгтон попрямував до павільйону. Де потрібно було збивати м'ячем кокоси. Але схибивши ведмежа замість кокоса влучило в господаря атракціону. Перша спроба не дуже вдала, і з сумом зауважила місіс Браун. Можливо, тобі слід стати на щось, аби бути вищим. Запропонувала Джуді. Падінгтону сподобалася ідея, і він став на свою валізу. Зробивши ще дві спроби, він виграв порцелянову пташку та картину із зображенням золотої рибки. Я назву її Хемстед на згадку про ярмарок, повідомило ведмежа. Падінгтон віддав свої призи місіс Бьорд, щоб та потримала їх, поки він кататиметься на каруселі. Ведмежаті так сподобалася ця розвага, що воно проїхало аж два кола. Чудовий спосіб подорожувати, коли тобі нікуди не слід їхати! вигукнуло воно, проїжджаючи повз Браунів верхи на коні. Особливо, якщо маєш удосталь хліба із джемом. Ще на каруселі Падінгтон помітив високу гірку, подібну до вежі. Тільки но один атракціон зупинився, ведмежа вже мчало на інший, стискаючи в лапах килимок. Ну, як тобі? Сподобалося? Запитав містер Браун. Дуже сподобалося, відповів Падінгтон, – Але якось занадто швидко у мене закінчилася половина грошей. Місіс Браун вдивлялася на вершину гірки, з якої з'їхав Падінгтон. Дивно, сказала вона, жодна дитина не з'їхала після тебе. Схоже, вони всі застрягли. Ой, лишенько. вигукнув Падінгтон. Здається, вони прилипли до мого джему. Ходімо краще на ракету, поки вони не з'ясували причину прилипання, похапцем вимовив Джонатан. Падінгтону подобалося усе нове. Тому невдовзі він уже сідав у вільну ракету, про що дуже швидко пошкодував. Спочатку вони повільно підіймалися вгору, а вже за мить мчали донизу на шаленій швидкості, а потім знову і знову угору і вниз, угору і вниз. Часом вони ще й переверталися до гори дригом. Треба було сідати до іншої ракети, стогнав Падінгтон, вибравшись назовні. Цій, здається, я не сподобався, тому вона мене намагалася виштовхнути. Вони тут усі такі посміхнулася Джуді. Може, попросиш повернути гроші? жартував містер Браун, допомагаючи Падінгтонові звестися на лапи. Краще нехай повернуть мій шлунок, процідило крізь зуби ведмежа. Ну ж бо, для розмаїття спробуймо щось спокійне? запропонувала місіс Браун. «Сумніваюся» Що тут таке знайдеться, заперечив Джонатан. Та було вже запізно. Падінгтон сідав у машинку на автодромі. З перших хвилин він зрозумів, чому дехто називає цей атракціон Штовхни сусіда. Усі там тільки те й робили, що врізалися. Одне в одного. Коли ведмежа вийшла з автодрому, вже сутеніло, і грошей у нього майже не залишилося. Раптом Падінгтон побачив шатро із написом Мадам Грант, віщунка. Може, вона розповість? Яким чином мені заробити ще один фунт? припустив Падінгтон. І перш ніж Брауни встигли щось сказати, він уже сховався під куполом шатра. Мадам Грант уважно подивилася на Падінгтона, потім на магічну кулю, потім. Знову на Падінгтона. Усередині було задушливо та спекотно, тому ведмежати почали злипатися очі. Бачу, що сьогодні вночі якесь ведмежа дуже солодко спатиме, передбачила віщунка. І вона мала рацію. Тієї ночі Падінгтон спав, не чуючи під собою лап. Настільки міцно, що жодного разу не впав зі свого ліжка, навіть коли йому наснилося, що він знову літає на ракеті. Ось і добігла кінця наша перша історія. Дякую всім за увагу, хто уважно слухав, і зустрінемося незабаром. Па-па!